Віддавна жінкам в медицині відводилося дуже скромне місце. Практично в усіх країнах закон забороняв представницям слабкої статі займатися лікуванням. Та попри всі заборони, медицина пишається іменами Елізабет Блеквелл, яка стала першою жінкою у світі, що отримала диплом про вищу медичну освіту, Маргарет Балклі, перша жінка-лікар в Європі, яка заради своєї професійної реалізації провела все своє життя в образі Джеймса Беррі, Флоренс Найтингейл, засновниця сестринської справи. Сьогодні ситуація докорінно змінилася. За статистикою НСЗУ, зараз жінок в медицині значно більше, ніж чоловіків. Проте вони менше представлені на адміністративних посадах. На прикладі героїні нашої розповіді ми хочемо довести, що сучасна жінка може бути і лікаркою, і керівницею. Під її командуванням та пильним контролем десятки медичних спеціалістів, сотні пацієнтів, кожному з яких необхідно приділити окрему увагу, постійні дзвінки, купа додаткових паперових справ. Олена Колоденко прийшла з ендокринології в сімейну медицину напередодні найскладніших для медиків часів – періоду ковіду, та труднощі не стали перешкодою в її медичній кар'єрі.
Тоді тільки стартувала медична реформа, і вона почала саме з первинки. І мені здавалося, чому б і ні? Тобто у мене є знання, у мене є бажання, і саме тому я вирішила розпочати, да, таку можна нову сторінку в своєму житті, очоливши Центр первинної медико-санітарної допомоги. І хочу сказати, що жодного дня про це не жалкую.
Ще з дитинства Олену Колоденко оточували медики, тому коли довелося вирішувати, яку професію обрати, дівчина перейняла естафету від свого батька-лікаря та вступила до медичного. Саме він став її першою підтримкою та наставником в медичній справі.
Коли все ж таки я сказала, так, я йду в медицину, він не відмовлював мене, але він сказав, що ти розумієш, що це дуже складно. Тобто тобі дуже багато часу треба буде приділяти навчанню. Якщо це твій вибір, то будь ласка. І, звичайно, він дуже часто допомагає мені, звичайно, своїми якимись порадами, ми з ним спілкуємося, особливо коли це стосується таких якихось керівних, да, моментів.
М'яка, але справедлива. Так характеризують Олену Володимирівну її підлеглі та співробітники.
Наша Олена Володимирівна найкраща керівниця. Вона цілеспрямована, дуже працьовита, справедлива. Ну, така, яким повинен бути сучасний керівник.
Вона відноситься до м'якого типу керівника. От, ніколи не кричить. Ну, а ми намагаємося робити так, щоб вона і ніколи не кричала на нас.
Ну, я також можу бути суворою, <laughs> але ну, я все ж таки вважаю, що це не завжди дієвий спосіб. Ну, тобто мають бути правила, да? Тобто чіткі правила, чіткі, ну, як ми їх називаємо зараз, стандартні операційні процедури, коли кожен розуміє, що він має виконувати.
Олена Колоденко впевнена, сучасна жінка на керівній посаді може водночас бути прекрасною мамою, господинею і мати особисте життя та час для відпочинку. Головне – це цілеспрямованість та підтримка родини, зокрема коханого чоловіка.
Якщо він раніше мене прийшов додому, то можна там розігріти, наприклад, їжу. Я повертаюся, вона вже готова. Тобто, ну, це такі речі, які, ну, дуже приємні, і вони дають зрозуміти, що тебе підтримують. Тобто не вставляють перепони, а підтримують. Наприклад, там забрати дитину з дитячого садочка або зі школи, або завести. Так, це також речі, які необхідно робити в родині. І у нас якось так сталося, що він мені допомагав, і я йому допомагаю.
Бути строгою директоркою та лагідною мамою Олені Колоденко вдається це поєднати. В родині лікарки зростає двоє дітей – 11-річний син та 17-річна донька, яка майже повністю йде родинними слідами і також вступила до медичного.
Я дуже намагалася не втручатися в її вибір. Звичайно, мені хотілося, щоб вона продовжувала нашу традицію, ну це вже можна так сказати, родинне діло. Але я розуміла, що це її вибір. Коли вона подала документи до 10 вузів, і першу позитивну відповідь ми отримали від медичного. Вона скинула мені це повідомлення і каже: мама, мабуть, це наша доля. Я кажу: ну, мабуть, але тобі ж вирішувати. І вона вирішила вступити до медичного вузу.
Щоб стати професіоналом в будь-якому напрямку, зазвичай потрібні час та зусилля. Зокрема, шлях лікаря також є довгим та тернистим. Пані Олена зізнається, що в дитинстві мріяла стати одразу головним лікарем, але батько угамував її запал.
Колись мій батько спитав мене, яким лікарем ти хочеш бути? Я кажу, головним.
А він тоді мені сказав: ну, добре, тоді спочатку іди попрацюй санітаркою, потім медсестрою, потім лікарем, а потім, якщо захочеш стати керівником, будеш займати керівну посаду. А з донькою ми поки що це не обговорювали, і у неї немає такого, мені здається, бажання, але все попереду, і в будь-якому разі я буду радити їй все починати спочатку, тому що для того, щоб бути керівником, в будь-якому разі треба розумітися таких простих процесів, з яких складається будь-яке підприємство.
Професія лікаря завжди була потрібна суспільству, а стать та вік справжнього спеціаліста давно вже не має суттєвого значення. Не можна зняти халат після роботи і перестати бути лікарем, кажуть у родині Колоденко. І вже протягом багатьох років в Одесі представники цієї лікарської династії керують медичними установами, допомагають людям і рятують їхнє життя.